Всі кажуть, Тернопіль не місто, село, та все це не так, не тут то було. Це маленька держава, не наша Чечня, хоч війни не було, не буде і нема. Люди живуть, процвітають і квітнуть, куди не подивишся, всюди привітні. І де б ти не був, на пам'ять чи дружбі зустрінь сміхнуться, бо ми всі дружні. Тернопіль існує для вільних людей, ми не хочемо робити банальних речей. Ми будемо працювати, розбудовувати місто, щоб нікому не здавалося, що в Тернополі тісно. Бо ми тут пустили своє коріння, ми тут живемо не одне покоління. Над нами глумились, нас виганяли, та ми не зламались, ми все відстояли.
Ми тримаємо на українізацію курс, ми є патріоти, ми група УПС. Ми любимо свою мову, прапор синьо-жовтий. Ти є українець і будь собою гордий. Тернопіль наш світає і квітне, куди не подивишся, щось є рідне. Трава, листки і зелені дерева, все це твоє і нічого не треба. Тернопільський став це не просто вода, це є наша гордість, це наше життя. Уважно подивіться, озирніться навколо. Тернопіль, як бачите, місто просторе. Парки, майдани, кафе, ресторани, вся ця краса розвивається з нами. Але ми хочемо мати більше і більше, і не розуміємо, що робимо ще гірше. Нищимо природу, шкодимо сусідам, не даємо збуватися всім нашим мріям про процвітання і про єднання. Ми є єдині, але без визнання.
Ми ростемо, дозріваємо, мужніємо, хоч ми молоді, але вже дещо вміємо. Ми можемо змінити все це на краще, і зробимо це вже, потім вийде інакше. Я піду подивлюся кудись далечінь, там вже зникає місто нашого тінь. Ми добрі люди, хоч його розділити, та ми не здамося, не дамо це зробити. Ми будемо боротися за наше добро, його відстоїмо самі, бо їм все одно. Ми повинні стати єдиними у всьому і не підкорятися більше нікому. Тернопіль для нас і більш ні для кого. Хіба це не так? Побачимо скоро, не забувайте, що боролись наші діти, не накликати на себе нової біди.
Давайте заглянемо недалеко майбутнє, можливо, ми там побачимо щось путнє, можливо, наш край полетить височінь, і ми не побачимо Тернополя тінь. Він буде сіяти, рости, процвітати, біда не зайде до жодної хати. Так ми зажили небувалої слави європейського міста, не якоїсь канави. Нас оцінили, нас не стидались, всі, хто нам заздрив, позадихались. Наше майбутнє не за горами, до цієї мети ми йдемо роками, тож давайте всі разом зараз скажемо хором: місто моє, тебе не віддам я нікому, Тернопіль найкращий, понад усе, горілка, чесник і свіже сальце. УПС 2006. Йо.